Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми побуваємо на водоспаді Пробій або Яремчанський. Це каскадний водоспад в українських Карпатах на річці Прут. До речі, річка Прут бере свій початок на схилах Говерли. Розміщений водоспад у межах міста Яремче Івано-Франківської області. Це один з найповноводніших водоспадів Карпат. Утворився в нижній частині Яремчанського каньйону, в місті виходу на поверхню стійких до ерозії гірських порід. Готичні складки, скельні урвища правого берега Прута, що оточують водоспад Пробій віком 75 мільйонів років. Говорять, що раніше висота падіння води сягала 25 метрів. Проте для зручності сплаву лісу по річці Прут водоспад підірвали, зменшивши його висоту до 8 метрів. За силою і швидкістю води водоспад є лідером серед карпатських водоспадів. Свою назву водоспад Пробій отримав через потужний потік води, яка зносить все на своєму шляху і пробиває собі шлях між величезними кам'яними брилами, спадаючи каскадами вниз. Над водоспадом побудований пішохідний міст заввишки 20 метрів. Спостерігати і милуватися цим дивом природи краще з мосту. Краєвиди просто неймовірні. Щоб краще роздивитися водоспад і зробити селфі, деякі туристи спускаються на кам'яні брили. Цього робити не варто, адже посковзнутися на мокрих каменях досить таки легко. Для любителів екстриму на водоспаді є банджі-джампінг і підвісна дорога, переправа. Лічені секунди польоту, а враження залишаться на все життя.
Намилувавшись водоспадом, ідіть на найбільший сувенірний ринок міста Яремче. Тут можна придбати вишиванки, вироби з дерева, сувеніри, карпатські чаї і наливки, мед і сири тощо. Багато виробів із вовни, шкарпетки і кожушки, ліжники. Поруч на вас чекає колоритний дерев'яний ресторан-музей «Гуцульщина». Це яскравий представник народної архітектури. Побудований у 1965 році за проектом Івана Бондарчука без жодного цвяха у гуцульському стилі. На вулиці готують бограч, а в самому ресторані можна скуштувати страви карпатської кухні: банош з бринзою і шкварками, деруни з білими грибами, карпатська форель, м'ясо в горщиках по-гуцульськи. Після смачного обіду можна прогулятися територією перед рестораном «Гуцульщина». Водоспад Пробій – дуже мальовниче місце в Яремче. Сюди хочеться повертатися знову і знову, відкриваючи для себе щось нове.